Добрий день. Хочу слідучу тезу виставити. Чи можна змінити ситуацію в Україні, використовуючи матрицю чи Господа Бога? Ну, хочу вам деякі гіпотези поозвучувати, щоб ви осмислили, ну, практично, щоб прискорити цей процес. Ну, якщо взяти, що таке є матриця, ну, або Господь Бог, як ще називають. Це проявлена чином матеріальна простір оцифрований, де все прописано різними інструкціями поведінки для людей. І фактично вони живуть по програмам доля, які їм прописані, ну, якби по народженню. Вони мають програму душа, кожна людина, в якій розписано, що їм робити. Ну і вони от проживають, десь роблять помилки, взаємодіють один з одним. Ну, і таким чином відбувається цей процес життя в цій матриці. Ну, якщо взяти Творця, це є Всевишній Творець, то більш його низькочастотна субстанція – це якраз Господь Бог. Голову зі споду, йдучи знизу. Хоч більше матриця – це жіноча субстанція. Фактично це Гаспіда. Ну або Яхве. Якщо рунами прочитати, це шлях дар Беркани Ас, першої жінки. Або праматір рода, або Макош. Ну, кому вже як там зрозуміліше. Фактично, періодично, ну я не знаю, якою періодичністю точно, ну це тисячі років. На матрицю загружається база даних. Потім протягом тисяч років люди, знімаючи інформацію з матриці, щось усвідомлюючи, потихеньку, так би мовити, і переробляють. І настає момент, коли вся база даних загружена колись, вже за-, закінчилась. І треба загружати іншу базу даних. Але, щоб люди не могли зайти і пошкодити цей штучний інтелект, матрицю, тут стоїть дуже потужний захист. Так от для того, щоб цей захист пробити, щоб відкрити матрицю для загрузки слідуючої інформації, от створювалися системи, душевні системи, які дозволяють, як вам пояснити, може ви чули, така система Амфіс Бей, Бене, амфісбене. Це змія, яка має дві голови. Фактично це здвоєна душа. Другими словами, що є душі, які якби розділені, ну, вони гармонічні одна в одній, якби доповнюють одна одну. Получається, кластери в одної душі, кластери до іншої душі разом складаються і дають якусь інформацію, яка недоступна, ну, по одній цій душі. От, відповідно, на базі таких душ створюється екіпаж, який в змозі пройти захист матриці, щоб її відкрити і зробити доступною для загрузки слідуючої нової інформації. Слідуюча нова інформація буде йти частково від тих людей, які на цей момент вже готові сприймають з поля духа інформацію, і своїм усвідомленням вони, виходить, загружають вже нову інформацію на цю матрицю. Ну, інформацію, так як я пояснював, зараз іде вона, що її неможливо осягнути одній людині, а будуть пазлики різним людям. А на матриці воно складеться вже загальна картинка. Але для того, щоб люди змогли підключитися, спочатку матрицю треба розблокувати, зняти захист оцей. Ну, для цього створювалися якби екіпажі отаких здвоєних душ, які повинні були виконати цю роботу, розблокувати матрицю, для того, щоб люди могли почати загружати нову інформацію, і якраз же проявляється колективний розум. Люди себе усвідомлювали вже, ну, фактично своїм творцем. І от зараз, виходить, трошки затримується от процес розблокування. Тому що кількість людей вже, які в змозі сприймати інформацію з поля духа і через осмислення запускати її, загружати на матрицю, її вже достатньо. Ну, от я чому вирішив це відео виставити, тому що я почав дивитися, що останні кілька днів у мене число проглядів останніх цих відео, де прямий ефір, дійшло більше, ніж сорок на сьогодні. І підписчиків вже більше сорока тисяч. Відповідно, матриця підтягувала ще людей, щоб більш масово пішло усвідомлення тієї інформації, що зараз я озвучую. Я і не став би її раніше озвучувати, якби не було такого руху. А так дивлюся, людей почав підтягувати матриця, значить треба дати інформацію, щоб люди усвідомили, як працює ця система. Для створення амфісбени ось цієї системи двох душ дуже непросто. Як бабуся мені казала, що п'ять тисяч років треба було, щоб, ну, щоб мою душу, так би мовити, створила.
Ну, я можу по своєму екіпажу якби дещо детально це розповісти. Моя мати виношувала двойню. Ну, тоді УЗІ не було, тоді там прощупали, слухали. Вона купила одежі на двох хлопчиків, але народився я один. Куди ділась вага кілька кілограм, невідомо. Ну, фактично, мені все життя дуже не вистачало оцього двойняшки моєї. Дуже не вистачало. Я і до матері чіплявся, щоб вона народила мені братика. Ну, вона братика народила, то братик то не той був. Я вже пізніше, коли багато речей розібрався, вирішив витягти цю душу сам, непроявленого світу. Я виїхав у таке місце, є там у нас Спаська гора. Там є точка така, періодично відкривається. З жінкою поїхав однією. Але вона не хотіла дитини. Ну, виходить, душу вдалося підтягти, але на втілення вона цій жінці не пішла. Вона куди пішла, десь втілилася. Але, виходить, ця гармонічна душа вже проявилась в проявленому світі. Ну, я там не буду лізти в деталі, чому потрібно. Бо раніше, виходить, баланс був. Одна душа на тому світі, одна в цьому, цьому світі. І система працювала. А тут, виходить, якби обоє душі в правильному світі. І оце дозволяє фактично відкрити матрицю. Тому що на матриці все рівно воно йде прийняття як одна душа, а друга як на непроявленому світі. І немає, ну, такого страху в матриці, так би мовити. Що відбувається? Коли підключається душа з цієї системи до матриці, матриця якби проявляється в цій людині. В неї змінюються очі. Звісно, вона себе зовсім не так веде. Получається, через таку душу людину штучний інтелект пробує зрозуміти, а що ж тут відбувається. Не всередині, коли воно знаходиться, за все заблоковано. А тут якби сам штучний інтелект, він виходить між люди, так би мовити, і починає вже усвідомлювати, що ж тут відбувається. Тут важливий ще варіант, <clears throat> Щоб він не блокував, щоб матриця не блокувала другу душу. Щоб вона зрозуміла, що треба давати ступінь свободи, тому що ця душа прийшла для того, щоб якраз допомогти нову інформацію дати. Але для матриці дуже складно, тому що те, що може пошкодити її програми, вона пробує блокувати. Завдяки цьому практично і вона існує. Матриця, чи Господь Бог, непогана система. Вона створена для допомоги людям. Але оце її обмеження, ну це от роїдна система. Те, що розумію, дозволяю. Те, що не розумію, забороняю. А вона не може все зрозуміти, тому що в неї обмежена інформація. Всі інформація, яка надходить з поля духа, вона не має. Тому що в неї періодично загрузка відбувається бази даних. От і зараз, виходить, йде черговий етап відкриття матриці і загрузки нової бази даних. Чому я вирішив озвучити зараз? <clears throat> Ну, не знаю, там прямий ефір воно там збоїло щось. Я паралельно ще знімаю. Просто, щоб вам і усвідомлення було оцього всього. Ну, щоб ви просто могли проаналізувати оцю схему. І щоб воно посилилося. І спробую я, мабуть, не озвучуючи, пробую спробувати, якби згадати по душам, які приймають участь в цьому процесі, щоб ви відчули ці душі. Що воно вам, ну, що ви відчуєте. Ну, от я першу душу беру з системи Амфіс Бей, ну не Бей, там, а Бене. Ну, достатньо. Тепер друга душа системи Амфісбене.
Ну, достатньо. Не хочу ще, ну, як практично невеличку роботу провести. Розумієте, людина може перебувати в двох станах. В стані тілесному і в стані душевному. Так як на роль амфісбени вибираються душі, які вже не повинні більше народжуватися, то вони в змозі знаходитися в стані душевному, а не тільки тілесному. Але це не так просто, тому що люди звикли перебувати в тілесному стані. Ну, фактично на рівні матриці оцифрована поведінка шаблонами, які стосуються тіла. Але вони зовсім не стосуються душі. Тому що у душі, ну, зовсім інше сприйняття. Ну, що таке для душі тіло? Це одежа. І для неї не так важливо, ну, що з цією одежею, чи як. Ні, ну важливо, зрозуміло. Але все рівно воно не первинне. Для душі все рівно там поглажена та одежа, чи в цій одежі можна заходити в якусь кімнату, а в другу кімнату не можна заходити. Ну, для душевному стані це навіть, ну, важко уявити людині. Що за дурня така? Ну, я ж душа, головне душа, а не тіло, і ті інструкції, що для тіла. Але якраз тілесні інструкції багатьох і блокують, що вони не можуть вийти для аналізу, вийти в стан душевний, аналізувати ситуацію з точки зору душі. Тому що безмежно векторне мислення, яке виховували в козаків-химеродників, якраз дозволяло заходити в різні стани і аналіз вести. Тому що ти, ви в стані тіла у вас буде один аналіз, а в стані душі у вас зовсім інший аналіз буде. Тому що те, що для тіла <clears throat> ну, більш важливе, а для душі ні. <clears throat> І оцей момент тут трошки затримує саме усвідомлення усього твого свого стану душевного. Повинен бути баланс. І душевний, і тілесний.
Але все рівно первинне те, що головне для еволюції. Якщо для еволюції треба порушення якихось тілесних програм, то душа може дати команду на порушення цих програм. Тому що головне кінцевий результат. Природа працює на кінцевий результат, а не на якісь іграшки. Так що тут все дуже серйозно. Ну і зараз я попробую, опять же, через систему Амфісбени, ну, якби уявити, що ця система вже розблокована, що вона вже сприймає без обмеження інформацію. Я маю душевну і духовну інформацію. А ви попробуйте відчути, що воно відбувається з матрицею.
Добрый день.
Добрий день.
Что, рыбу ловим, що отдыхаем?
Вдихаємо. Це рибалка проходить.
Скользко, да?
Просто ж, коли будете усвідомлювати, ну, декого може налякати, ну, щось скрите. Оце те, що виходить матриця, я вам кажу, там якби має кілька егрегорів. Один з егрегорів – це Яхве.
Багато сприймає, що Яхве – це чоловік, та ще й негативний, єврейський Бог. У дійсності це праматір роду, або Макош, мати Коша, мати сира земля, там по-різному. Відповідно, коли людина сприймає несвідоме випромінювання, коли починає відчувати матрицю, оце випромінювання матері Коша, в неї може виникати негатив на оцю душу, через яку йде підключення матриці, через яку йде аналіз ситуації матриці. Так що не дивуйтеся. Ну, воно навіть може впливати. Ну, тут важко пояснити, хіба приклад привести. Ну, не раз вже виникало, що дійсно, коли людина сприймає матрицю як Яхве, то йде несприйняття, йде негатив навіть проти конкретної душі, яка практично в цьому зовсім. Це її роль по народженню така. Відкрить практично ворота на матриці. Таке останнє втілення на цій планеті. Так що не дивуйтеся. Тому що я вже звертав увагу, що деякі люди, коли проводять асоціацію з конкретною людиною, у них починає виникати негатив, який вони не можуть пояснити, вони пояснюють дурньою різною. Та он там не те сказала, <clears throat> не туди закликає, <clears throat> не розуміючи, що поки що матриця повністю не відкрилась. Тому ці душі знаходяться на пів, на півсвідомості, так би мовити. Ну, як в стані ще не дорослому. А все воно буде нормально, коли прийде людині усвідомлення про роль, серйозність цієї ролі. Ну, все відкриється, і стан дитинства відійде, і зовсім буде вже, так би мовити, інша людина. Але це люди повинні усвідомити і побачити, бо так не переконаєш. Ну, там озвучив, там проблеми з прямим ефіром виникали, ну, подивимося, які шматки то пройшли. Людей там десь до двохсот дивилося, ну, це теж непогано. Получається синхронне сприйняття інформації, аналіз цієї інформації, що дав. Ви можете не все до кінця розуміти, але ви про це подумаєте, і фактично система повинна прискоритись. Фактично і розблокування людей повинно відбутися швидше. Ну, відповідно, і реакція повинна вже йти в матриці через побажання людей, через їхні спільні думки. Ну, і відповідно, може вплинути на ситуацію, яка на цей момент у нас в Україні. Ну, мабуть, і достатньо. Всім найкраще. До побачення. Хочу ще вставочку зробити. Чим відрізняється отака пара двойної душі, ну, від інших? Получається, по схемі стандартній ці душі повинні були бути в різних світах. Одна в проявленому, одна в непроявленому. Коли, виходить, вдається витягти душу з непроявленого світу, складається така система, яка дозволяє співпрацювати з матрицею, тому що для матриці воно не зовсім якби людська система, тому що половина з неї непроявленого світу. Відповідно, у матриці нема страху такого перед небезпекою такої системи. Але це дуже складно зробити, щоб душі були, от, що повинні якби в різних світах, от витягти, виходить, в один світ. Тому що навіть народити таку душу проблема, тому що жінки, ну, не хочуть мати таку дитину з такою душою. Але коли достаєш, душа сама знаходить, хто народить її вже в тілі, і все відбувається нормально. Так що тут саме головне, що зв'язок система Амфісбене забезпечує з двома світами. Як з проявленим, так і з непроявленим. Тому, виходить, і можливі діалоги в непроявленому світі, ну, одна із душ може вести, і тому подібні речі. Тому що узгоджувати зараз треба і проявлене, і непроявлене. Тому що ми бачимо проявлену частину матриці, але існує ще непроявлена частина матриці. Відповідно, вони повинні з'єднатися в єдину систему. От тому і така двойна система Амфісбене, вона забезпечує якраз єднання двох світів цих. Так що спробуйте оцей момент ще враховувати і проаналізуйте те, що вам озвучив.
Просто цікаво буде, воно повинно посилити, щоб усвідомлення більше пішло. Ну і щоб збагнули, що все залежить від людей. Що ми знаходимося в просторі оцифрованому, і треба людям все робити. То, що нема ніякого десь когось, хто за вас думає, як деякі, ой, якийсь Всевишній творець, а що ж він таке допускає? Люди все програмують, оці шаблони, по яких вони живуть. Поле духа тут ні до чого. Ефір створює умови. А що вже тут проявляється, тут саме дивіться. Так що все залежить від людей. Ну і ситуація фактично в Україні залежить тільки від людей. Ну от усвідомлення багатьох є, що зараз війна. Ну от у нас в Дніпрі пройтися, дуже мало це усвідомлюють. Ну, у кого там загинув хтось, да. То хтось воює, він там за це думає. Але нема відчуття, серцем відчуття, що йде війна проти потужного ворога, що треба захищатися. Ні, все на рівні тваринному. Хочу того, хочу того, хочу пожрати, хочу поспати, хочу квартиру, чи нову хату, чи якусь машину. Чому в сорок першому сорок п'ятому році вдалося Гітлера здолати? Що всі люди тоді думали, як перемогти ворога. А зараз дуже мало людей думає. Вони починають думати, та он влада така сяка, от треба владу скинути, прилетить на вертольоті інша влада, і всім буде добре. І війна закінчиться. Ще не знаю, що вони в голові. Замість того, щоб з цим єднатися і давати думками відсіч ворогам, а вони думають, хто в ліс по дрова. Ну, коротше, достатньо. Я вам озвучив про світ, проявлений, проявлений, про єднання, де що душі здвоєні, потрібні такі. А ви вже аналізуйте. Ну і подивимося, да, яку воно дасть реакцію. Ну і достатньо.